Вітаю вас, колеги! Мене звати Олеся Мандибура, я методист і науковий консультант компанії Beauty Service. Хочу вам продемонструвати засоби для проведення LED-терапії. Це відома вам вже модель 440 і модель 1461. Обидві моделі мають 7 кольорів і функцію УВ світла. Єдина відмінність між ними полягає в тому, що модель 440 має функцію циклічної зміни кольорів, а модель 1461 працює лише в монорежимі. Ще однією особливістю моделі 1461 є наявність опції циклічного зменшення яскравості світла. Зараз я вам продемонструю, який вигляд має ця опція. Отже, ми вмикаємо кнопочку увімкнення, вибираємо світло, у нас зараз тут стоїть червоне, і натискаємо ще одну кнопочку. І наше світло поступово затихає, мигнуло і знову почало працювати з яскравого до менш яскравого. Такий режим ідеально підходить для чутливої і стресової шкіри. Цей режим поступового зменшення інтенсивності за своєю суті нагадує імпульсний режим, і він ідеально підходить для пацієнтів, а у нас зараз більшість таких пацієнтів, які знаходяться в стані підвищеного психоемоційного збудження. Хочу окремо сказати за жовтий колір. В різних варіантах апаратів він може мати різні відтінки від блідо-жовтого до зеленуватого. Ось такі жовті кольори у наших двох апаратах 440 і 1461. І при цьому вони повністю виконують свою функцію лімфодренажа та детокса. LED-арка є чудовим доповненням до будь-якого вашого салонного догляду, або мануального, або апаратного. Ви можете використовувати як кожен колір в монорежимі, в залежності від стану і потреб шкіри, так і поєднувати двоє чи навіть троє кольорів. При купівлі апарата ви отримуєте доступ до навчання у закритому форматі з фотодинамічної терапії. Красивої та успішної вам роботи!